Проєкт Power for Health, місто Херсон та Херсонська область. За підтримки благодійної організації Direct Relief, Міністерство цифрової трансформації України та Міністерство охорони здоров'я України передали інтегровані системи зберігання енергії херсонським лікарням.
Ми встановили в частині медичних закладів такі окремі комплекси, де є Starlink, генератор і можливість для підключення мобільних пристроїв, щоб люди, які тут перебувають, могли зарядитись, приєднатись до інтернету. Тобто, якщо раптом немає електрики чи зв'язку, тут завжди є зв'язок. Львівський IT-кластер проплачує за цю послугу і допомагає нам це реалізувати.
Це у нас ігрова кімната, але із-за того, що у нас збільшився поток дітей, а у нас діти вночі всі ночують в укритті, на поверсі не залишається ніхто, залишається лише реанімаційна, якщо вкрай тяжкий. А так, якщо потрібно, у нас є і реанімаційна палата і в укритті.
Підтримка закладів охорони здоров'я сьогодні має вирішальне значення для забезпечення безперервної медичної допомоги. Такі системи підвищують енергоефективність і забезпечують стабільну роботу лікарень. Це гарантія того, що лікарі зможуть продовжувати рятувати життя, а пацієнти отримувати необхідну допомогу за будь-яких умов. Дякуємо героям-лікарям, які 24/7 рятують життя українців на медичному фронті. Велика вдячність партнерам, благодійній організації Direct Relief за безцінну підтримку України.
За те, що ви творите, що ми поруч з вами. І ми це відчуваємо всі, да, ми всі єдина родина сьогодні.
Та ми всі разом молодці, давайте так, да, відверто, ми всі молодці.
Львівська ось це він уже після реабілітації.